Мої вітання любителям пляжного футболу. Неділя, ранок, що може бути краще? Краще може бути лише перший забитий гол від СТМ Київ. Хлопців темно-синіх кольорах. Перемогти у першому поєдинку недільного ігрового дня в рамках четвертого. Повертають м'яч на голкіпера Юніон. Вибігають хлопці в атаку, намагатимуться зрівняти. Зрівнює класним ударом через себе бісіклет. Заслуговують на нашу з вами увагу. М'яч тримається в центральній зоні, від одних до інших переходить. СТМ Київ, невдала передача в напрямку Ворона. І дальній удар, поперечина. Поперечина зараз виручає Юніон. Добивання, Лозгачов якраз таки. Якраз таки Олексій Лозгачов, про кого ми згадували. До закінчення першого тайму. Зараз непогано обіграє сьомий номер свого візові. На дальню передачу можна забити Магула. Магула не пробив. Доїхали не партнери, а вболівальники персональні саме Магули. Ще момент у Юніона. Стійка, м'яч зависає на стрічці. Котився, котився. Ніхто із захисників СТМ. Мовляв, трішечки лівіше. Зараз Гавриш пробиває. Хренюк перед собою, добивання. Добивання. Знову м'яч в сітці. Знову м'яч.
В один лунає сигнал арбітра. Дячук. Передача на партнера. Удар. Так не поспішають. Не поспішають виконати кутовий удар, але ж від Біндюженка ми не вдалося напрямити. Гомінко стоп, і Юніон. Юніон вибігає в наступ, 2 в 2 вихід, 18-ка накручує свого віза. Розпочнеться другий тайм і відразу із центральної лінії СТМ Київ капітан бере на себе ініціативу пробу. Біндюженко на Романа Харіна. Харін на центральній лінії, в центральній зоні проти двох захисників не справився. СТМ удар зрикошонувати. Подачу розбігається. Хлопці, ближній кут пробиває. Ух, який же задум. В нападника. Є Ворон. Ворон знову на підбиранні. Ворон підключає подпрядок на Запорожське. Забити Біндюженко. Нагадую, другий тайм у нас поки без забитих голів. Рахунок залишається 1-4. Грати далі. Харін Шовкошитний непогано. Хренюк. Занадто слабо Горлов Павло зараз пробивав по воротах, але Лозгачов сильно і це від першого номера команди СТМ Олексій Лозгачов зараз абсолютно вільний Лозгачов і сам підвірити власні сили насамперед. Просто повірити у власні сили Олексій Лозгачов. Лозгачов з гострого кута. Олексій Лозгачов низом. Низом відправляє м'яч. Теж з огляду на майстерність Святослава Гавриша, який міг і з цим дотиком намагати команді СТМ забити. UNION. Удар від Гавриша. Придача зараз Дячук. Дячук, ну дещо збило з пантелику, це плескання в долоні. 84-го номеру, який, мені здалося, вже втомився Горлов Павло. Він майже без замін проводить всі 36 хвилин на піску. Удар в повітрі. Магула. Хренюк. Подпрядок, подпрядок порушує про зробити диво спасіння. Хренюку Олексію вийшло в першому таймі виручити свою команду приблизно із тієї самої позиції, а Мишак не вгадав. Мишак зараз не вгадав, і UNION хлопці.
За версією італійських коментаторів і передача на Стадніка. Стаднік. Восьмий номер СТМ Київ зараз на м'ячі. Лозгачов проти нього. Лозгачов. Лозгачов обіграє. Лозгачов! Олексій Лозгачов зараз забиває. Коментатора зустрічі з футбольного поля. Виганяв арбітр Владислав Дорош, але від того я Дороша поважати. Обслуговує поєдинки жіночого чемпіонату України з пляжного футболу. Тож на цих вихідних Дороша ми з вами не побачимо. А Юніон побачимо з командою СТМ Київ. Подпрядок зараз пробиває ідеально в кут. Ідеально в кут зараз спрямовував м'яч 17. Мишак. Встигає зіграти захисник Юніона. Зараз Харину м'яч влучав руку, але Подпрядок. СТМ Київ. СТМ Юніон, СТМ, момент, удар. Ну що? Буде камбек чи ні? Буде камбек чи ні? Найголовніше. Мишак Олег. На одноклубника Мишак і поворотах. Все правильно підкоригували польот м'яча і забивають. Забивають. Одна та сама комбінація, але на цей раз Мишак не зумів ідеально накинути на голову своєму одноклубнику. Магула Сергій. А вже Ворон захищає рамку, бо Мишак пішов високо зустрічати. Магула пробиває. Магула. Біндюженко Богдан. Богдан Біндюженко. Ой-ой-ой. Зараз Юніон. Команди Юніон.